Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт. І сьогодні я вас запрошую оглянути готелі Кріту, а саме готель GRECOTEL Palace Marine, який знаходиться в Панормо в регіоні Ретімно. Vamos!
Educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
Ще один бар і ресторан. На жаль, вже не зніму, що тут поїсти, тому що закінчився час і є тераса з видом на море. Дуже мило, на кожному столику різний вазончик. Так, ну що, трішки поговорила з туристами на рахунок того, подобається їм тут чи ні. В принципі, готелем задоволені, якраз вони виходять на задньому плані, вони мають двох діток. І, в принципі, все добре, окрім того, що тут дуже багато східців і саме з коляскою не дуже комфортно, тож вони весь час її носять туди-сюди через східці. Хоча в готелі є ліфт, але, я так розумію, далі по території все одно є східці, навіть в холі, окей, ви доїхали з номеру або піднялися з ресторану в хол, але навіть в холі є знову-таки декілька східців. Тож якщо ви подорожуєте з дітьми, майте це на увазі. Їжею задоволені і, в принципі, сервісом також. Скажу трошки про дитячі розваги. Тут є 4 дитячих клуби. Щойно ми побачили той, який для німців, тому що основна категорія людей, які тут відпочивають, вони з Німеччини. На цій території, тобто там німецькомовні аніматори, є басейн. Басейн тут для всіх, для діток. Ну і є ще 3. Один для тих, хто відпочиває в делюкс, інший для всіх англомовних і не тільки. Тож, якщо ви відпочиваєте тут з дітьми, то тут точно рай, на якій хочете мові, на якій хочете локації, будь ласка. Ну і, звісно, плюс аквапарк.
Взагалі на території 7 басейнів. Той, що з підігрівом, лише закритий басейн, тобто всі басейни, які знаходяться на дворі, не підігріваються. Так, ще про готель. Тут основна маса відпочивають німці. Зараз загруженість готелю близько 70%, в основному з Німеччини. Також багато англомовних і полюбляє Прибалтика. Тим більше, що вже буквально наступної неділі буде багато заїзду саме звідти. На території 7 басейнів, як я вже сказала, без підігріву. На території 4 а-ля карт ресторани, п'ятий – це основний. Всі а-ля карти без доплати, якщо ви відпочиваєте принаймні один тиждень. Всі вони знаходяться по різним локаціям. Family Room, максимальне розміщення 4 людини. Цей корпус йде з видом на море. Є душ, ванна.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Зараз ми знімали номер на території там, де Маріна Бей, Family Room, ну і ходімо дивитися далі. Один з ресторанів, який працює по системі а-ля карт. Коли погана погода, ось так зачиняють від вітру. Це увечері а-ля карт ресторан грецький, а коли готель переповнений, працює і сніданок, і ланч по системі буфет. Он там знаходиться ресторан барбекю, де готують м'ясо на вогні. Гарний сімейний відпочинок. <laughs> Ось цільова аудиторія цього готелю. По пляжу ось тут розчищена територія, тут пісок, тут всі купаються. До речі, там трохи далі є дайв-центр, можна орендувати моторизовані види спорту. І зліва є ось такий пляж, там можна загорати, лежати, але купатися, як бачите, не дуже безпечно. Тенісний корт, спорт та фітнес-територія.
Є ось таке кет-кафе. Ще одна частина території готелю. Нагадаю, готель складається з трьох частин. Каса Маріна територія. На території Каса Маріна дуже багато делюкс family апартаментів для family та студіо номерів. Аквапарк. Каса Маріна з видом на море. Максимальне розміщення 2 людини. Стандарт. Family Maisonette – це дуплекс. Вони знаходяться в нових будівлях 2018 року. Інша кімната на етаж нижче. Тут є вже тераса, а не балкон. Невеличка гардеробна і ще один санвузол. Family Junior Suite Маріна. Ще одна спальня. І ось такий чудовий балкон тераса. Два туалета.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Ну і висновки, для кого цей готель, звісно, сімейний, тому що і аквапарк, і 4 дитячих території майданчика, це саме за себе говорить, і навіть дитячий басейн в дитячому клубі. Тож, я думаю, тут все зрозуміло. На рахунок аквапарку треба розуміти, що він не підігрівається, так само, як і інші басейни. Готель взагалі ділиться на три території: Маріна Каса, Маріна Бей та Пелес. В кожному з них є свої категорії номерів. Взагалі на території готелю близько 30 категорій номерів, тож не намагайтеся в них розібратись, краще пишіть запит, будемо пропонувати на ваш склад, на ваші дати саме те, що вам більше підходить. Також майте на увазі, що не всі номери знаходяться на першій лінії. Наприклад, ті, що біля аквапарку і Каза Маріна, з якої я зараз іду, вони знаходяться трошки через невеличку дорогу. Тож, якщо вам сподобався готель, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг. Бронюємо і просто готелі, і з вильотами з Європи, Прибалтики, Кишинева. Тож пишіть і до наступних ефірів.